Так, зараз покажемо по сівалочках, що в нас осталося. Поки ще свіжого нічого не доїжджало. То маємо таке трошечки відреставрована. Це в нас кінна, скільки тут, 26 лійок. Це в нас вона з двох зварена. Вже на тракторній навісці, ну вже перероблена на тракторну. Десь підкрашені, поміняні лійки. Стан гарний. Якийсь більшенький трактор. Можна спокійно брати, недорога. Буде вам служити. Так само зараз і ще тут. Кажемо, тут внутрі в бункера не гнилі, нічого. В принципі, жива сівалка. Це у нас Юко, 2 метри на резинових колесах. Теж внутрі ціла. Гарненька сівалочка. Це в нас пузняник, здається. Вона 2,7 метра, теж на резинових колесах. Ну, це що типу зовні така ржавчинка є, але вона ціла, це тільки так, ну, зверху покрасості. Якщо там зачистити, покрасити, то буде як новесенька. Поки цього не робили, бо як зробимо, то трохи дорожче буде. А так, в принципі, по технічному стані гарна. Це що єдине, що такі ржавчинки є. Технічний стан найгарний. Так само ще двохметрова юнкері є. Це в нас дискова. Ось така от сівалочка. Теж стан гарний, було їх дві. Гіршеньку дешевшу забрали. Ця така більш краща. Теж ціла робоча. Маємо недорогі сівалочки, це кінні. Це в нас 17 лійок. Ну, точніше, це вже навіть не кінна, це слідуюче покоління йде. Це вже в нас заводська тракторна сівалка йде. Це наступна після кінної. Ось таких от дві штучечки маємо. Обоє живенькі. Внутрі цілі. Так що можете звертатися. Ще маємо кого цікавий, такі вже більш сучасні. Зараз покажемо. Ось такі це в нас теж сімульти, здається. Але вони 2,5 метра йдуть. Вже на великих таких резинових колесах йдуть. Одна тума, це туме називається, 2 метри. Ось така от вона осталася. А вже друга була теж у нас юнкері сімульта, але її вже забрали, бачу. Тобто тільки тума осталася. Кого цікавить, телефон буде в шапці профіля, можете набрати. Пояснимо вам більш детальніше вже по телефону. Дякуємо.